Всім привіт! А знаєте, як швидко зробити стратифікацію газону або його вичесування? От є така машинка, називається стратифікатор або аератор. Знімаємо у ту частину, де у нас мішок збирає траву, і просто вичесуємо без нього. Тоді беремо граблі, любі, веєрні тільки, не ті, що ми гребемо на городі. І робимо отакі купи сіна. Це набагато швидше, ніж носити в тому ящику з аератора. А зараз земля вже тепла, суха, і настала година вже зробити вичісування газону. Всім пока, дякую за увагу.